Ой. О, бабусю динозавр, а де подівся діді? Ми спізнюємося на парад кульок. О, діді не зможе піти. Він захворів. А?
Парад повітряних кульок.
Вибачте, друзі. Я правда дуже хотів піти на парад з вами. Ідіть без мене. Ех, без тебе ми нікуди не підемо. А я знаю, ми придумаємо свій парад, на який потрапимо всі разом. Що? А які кульки ми хочемо? О, я знаю. А? А? Давайте зробимо їх схожими на нас. Так нічого не вийде. Ха. Спасибі, Хмарко.
Бувайте!
А тепер давайте застрибнемо і влаштуємо парад. Єй! Юху! Поможіть! Допоможіть! Спасибі, друзі. Це ми. Всім привітульки. Клас! <laughs> Як же це гарно!
А? О? Мімі. Слід помогти. Ой. Спасибі, друзі, за цей чарівний парад. <coughs> Шкода, що ми не потрапили на справжній.
Діти, вигляньте у вікно.
А?
Що там?
Отакої.
Чудово!
Що?
Оце так так! Гей!
Ура!
Дідусь динозавр і тато єдиноріг влаштували вам ваш особистий парад.
Дякуємо.
Дякуємо.
Дякуємо.